Подякувати місцевій владі, пане мере. Дякую вам за підтримку. Подякувати відділу спорту і пані Юрії. Ми дуже вдячні за такий теплий прийом і таку класну організацію нашого змагання. Хотіла побажати всім гарної гри, поінтів лише на кошонет і тільки каро. <laughs> Боремося, боремося до останнього. Переможе сильніший. Ми знаємо, що команда-переможець поїде в Таїланд на чемпіонат світу. Все, переможе найкращий, дівчата. Характер показати. Також хотіла подякувати Володимиру Роговенко за те, що взяв на себе теж організацію. І це якби вперше таке офіційне змагання, яке він організовує. Дякуємо. І ми сподіваємося, що буде ще дуже багато наших змагань і тут, в Ірпіні. Ми вітаємо наш наймолодший клуб «Ірпінь». Ми дуже тішимося, що ви з нами. Ласкаво просимо до нашої федерації, до нашого спорту, до нашої петанківської сім'ї. Все, що треба, звертайтеся, граємо. Дуже раді, що ви дебютували сьогодні на чемпіонаті України на офіційному змаганні. Теж вам бажаю удачі на цьому змаганні. Також я хотіла подякувати ЗСУ. Я хотіла подякувати нашим воїнам за те, що ми маємо можливість сьогодні тут грати. Також я хочу згадати наших петанкістів, які сьогодні боронять нашу країну від агресора. Ми хочемо згадати нашого Макса Фінька, який пропав безвісти. Це член нашої збірної. Він пропав, захищаючи нашу країну на Сході. Ми його чекаємо, він має грати на чемпіонаті Європи серед клубів восени. Ми знаємо, що він там буде грати. А також давайте згадаємо усіх, хто загинув на цій війні, хвилиною мовчання. Зараз оголошую наш чемпіонат України відкритий. Попрошу гімн України.
Ще не України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Шановні друзі, ще